Хай лунає пісня щира, пісня щастя, пісня миру, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Діва Марія, Лелія Божа, родила сина, дитятко Боже, стайні родила, сінцем прикрила, того, що правду полюбив. Нині брами небесні отворяються, а всі душі праведні в них спускаються. Радуйся, людський роде, радуйтесь, йорданські води, бо Ісус хреститись приходив. Осінні квіти не цвітуть, зморожені вітрами, як посіпаки нас вели, знущалися над нами. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, попід садочок, та й попід калину, там сподобав повстанець молоду дівчину, там сподобав повстанець молоду дівчину. Коли хочеш, моя мати, добре знати, кого будеш у неділю зятем звати. Усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями буде звати. Усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями буде звати. Гей, буде звати. Весняному сонці я бачу тебе, і рідні віконця ласкають мене. Тебе не забуде ніколи, рідненьке моє чарівне, село, де дитинство Пройшло й залишило мене.
То й тихо-тихо будьте, бо газду розбудите.
Та не розбудите ви мого газду, бо він як нап'ється, то так спить, що хоч скала над вухом стріляй, він не вчує. Але його й нема дома. Я його відправила на базар, а по дорозі, як буде вертатися, казала повернути до куми.
Цвіте, цвіте черемшина, ягідок немає, а хто приймак не буває, той горя не знає. Горщик масла, мішку сира, вареників наварила, соловей у саду тьох та тьох, соловеєчка, личко чинда, черечинда, лечинда, лечинда, личко цюмпа, дзюру цюмпа, право цюмпа.
Я добре знаю, що завтра буде новий день, я добре знаю, не зацвіте трухлявий пень, я добре знаю, що після осені зима, я добре знаю, що без 100 грам пісень нема.
Загасає порі трамвай не ходить у селі, Василь зуває гумаки, іде до плоду на дідку, принести пляшку не забудь, прийди, впади мені на грудь, тобі, Василю, так візьмай, я покажу, що таке рай. Калинові віти, калинові віти, клоняються вам
Відтворено ладканку – елемент старолисецького весілля, записаний у 1987 році учителькою української мови та літератури Іриною Рибак від жительок громади Ганни Білої та Параски Гаргат.
Плечі витягла гуся,
Завидного карася.
серце вискочити хоче.
Розрум'янилася я. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Сійте, люди, жито, і будемо жити, як роса на сонці, висохнуть нещастя. Сійте, люди, жито, бо нам треба жити, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті. Ой, у полі криниченька, а в саду калина.
Наші хлопці козаченьки, гордість України, хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Світло в нас оживе, ранок знову прийде, тепло там, де сім'я, де родина твоя. Головне це родина, тут ти своя людина, якщо падеш, піднімуть, якщо злетів, радіють. Головне це родина, тут ти своя дитина, якщо падеш, піднімуть, якщо злетів, радіють.
Немов коваль, кує мені зозуля роки, багато літ, та завжди хочеться ще трохи.
Скільки би зозуля років не кувала, все одно, зозуля, мені буде мало. Скільки би зозуля років не кувала, мало, мало буде знать.
Пісні ваші були різножанрові. Це були обрядові, це весільні, це стрілецькі, це повстанські, це були ладканки, це композиція, вечорниці. І найприємніше, що сьогодні у супроводі живої троїстої музики. Дякую вам, тому що це все наше, це все рідне, це все українське, це все своє, яке ми плекаємо, яке ми зберігаємо, яке ми примножуємо і передаємо з покоління в покоління. Я знаю, що ви колектив, який не перестає працювати. Я і надалі вам цього бажаю. Успіхів у творчості, в пошуках творчих. Хай вам допомагає Господь і хай допомагають добрі люди і, звичайно, влада.
О, пісня народна, ти сіяєш ясно, як веселка народного жару, того жару, що світить, не гасне, того вічного Божого дару. Це все про нашу українську пісню. І сьогодні вона линула з вуст цих чарівних берегинь, які свято бережуть традиції свого роду і шанують свою народну пісню. Бо поки буде звучати наша народна пісня, буде линути в селі, то село не заніміє. І ми не будемо чути якусь іншу пісню, але ми маємо чути свою. А для того, щоб ми її слухали, щоб ми її могли співати, то ми маємо такі чудесних берегинь, які свято шанують свій край, своє рідне село, яке вони сьогодні так файно оспівували в своїй пісні, яка ще записана в 70-х роках Минулого століття, але вона сьогодні линула з вуст чарівних берегинь. Низько кланяюсь вам. Ви були сьогодні надзвичайно талановиті, ви показали високу виконавську майстерність. Ви були дуже драйвові. Ви як народні, як жартівливі пісні мали драйв, так і в такій пісні, які співали про наших воїнів.
Я можу тільки побажати вам міцного здоров'я, вам, вашим родинам, вашим близьким, ті, які вас підтримують. І хочемо бачити вас і чути ще багато років на наших обласних сценах, на наших концертах, щоб ваш колектив ще поповнювався молодими, щоб ви передавали покоління, можливо, у вас появиться колектив «Супутник», дитячий. Ми будемо тільки цьому радіти.
Я щиро радий тим, що ми не загубили. Я щиро дякую, бо мати і втратити будь-в чому, підняти неможливо. Це не будинок побудувати. Будинок раз побудувати. А оце людський фактор передати, мати і передати талант, творчість, який ще потрібно знайти, вишукати, розвинути і припіднести, це творчість наш всіх разом. Я низько кланяюся всім, старшому поколінню, Марія Петрівна, вам, всім. Хочу поклонитися тим, хто не дожив, хто вірив, чекав і співав. Низький поклін вам.
Моя дорога родина. Ви родина вже не по назві, ви родина по суті. Бути постійно з вами – це як пити води з чистого джерела і постійно насолоджуватися українською піснею. Я вам просто дякую за те, що ви є і так багато мене навчаєте і прививаєте мені любов до культури. Дякую.